Всім привіт! Сьогодні Збараж в Тернопільській області. Ось кілька цікавих фактів про Збараж. Замок Збаразький славиться своїм мальовничим замком, який був споруджений у дванадцятому столітті. Цей монументальний фортець став символом міста і зіграв важливу роль у багатьох історичних подіях. Костел Святого Миколая. Збараж також славиться своїми культурними пам'ятками, серед яких особливе місце займає костел Святого Миколая, споруджений у стилі бароко. Козацький музей. В місті функціонує Козацький музей, де представлена багата колекція артефактів та експонатів, пов'язаних з історією та культурою козацтва. Збараж славиться також своєю кухнею, де можна скуштувати традиційні українські страви та страви галицької кухні. Дякуємо, що переглянули відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Дякуємо за вашу підтримку.